Всім привіт! Сьогодні ми поспілкуємось з людиною, чиє прізвище заставляє дівчат знімати куртки та шуби та одягати короткі спідниці. Сьогодні у нас в гостях чудовий лікар-ендодонтист, професіонал своєї справи, мій хороший друг Віталій Весна.
Привіт.
Привіт, Віталій. Сьогодні ми хочемо з тобою поспілкуватись на теми, які часто задають нам пацієнти і на які ми часто відповідаємо на первинних консультаціях. З тобою, як лікарем-ендодонтистом, хотілося б детальніше проговорити про лікування кореневих каналів та причини та наслідки, чому так часто ми стикаємося з цією проблемою. Отож, хотілося б почати з питання, що таке взагалі лікар-ендодонтист, чим він займається і як така професія виникла в нас в Україні.
Лікар-ендодонтист – це теж лікар-стоматолог, який вже вузьконаправлено займається лікуванням кореневих каналів. І, відповідно, це лікар, який працює з мікроскопом, і він лікує кореневі канали якісно і надійно.
Зрозумів. Скажи, чи поширена професія лікаря-ендодонтиста зараз в Україні?
Якщо чесно, дуже поширена, і я дуже-дуже щасливий від того, що я проводжу курси і бачу, наскільки багато молоді хоче займатися ендодонтією і хоче займатися ендодонтією на найвищому рівні.
Супер. Тож почнемо із банальних питань, які часто нам задають пацієнти. Одне із найпоширеніших питань це питання, коли до нас приходить пацієнт і запитує, що в нього вже немає нерву, так? Тобто немає вже пролікований кореневий канал, і зуб болить. Чи дійсно так може бути і чи часто це трапляється?
Доволі часто так трапляється так, що вже проліковані кореневі канали, як кажуть в народі, вже немає нерву, але зуб періодично починає турбувати або ж турбує доволі часто. Відбувається це через те, що не дуже якісно ліковані кореневі канали, неякісно їх пролікували, і через деякий час цей зуб дає про себе знати. Для того, щоб вирішити цю проблему, потрібно переліковувати ці кореневі канали, цей зуб.
Наступне питання, яке хотілося тобі задати, це достатньо поширена проблема, з якою до нас звертаються пацієнти – кіста кореневого каналу. Чи дійсно вона є і що з нею потрібно робити?
Ну, як знаєш, згадуючи наші університети, коли ми навчались, нас теж вчили, що якщо є якийсь запальний процес на коренях зуба, ми можемо поставити діагноз кіста. Але Доволі є багато досліджень, які довели, що ми не можемо ставити діагноз кіста. На жаль, все одно пацієнтів лякають цією кистою, але ми, як практикуючі лікарі, як лікарі, ставити діагноз кіста не можемо. Ми можемо поставити діагноз кіста тільки тоді, коли ми видалимо зуб, відправимо на гістологію, і після гістології нам скажуть, чи це кіста, чи, як ми більш частіше ставимо діагноз, апікальний періодонтит. Тому що якщо це апікальний періодонтит, ми можемо цей зуб вилікувати і, відповідно, через півроку, через рік часу те, що назвали кістою, заживе і є можливість такі зуби зберігати. Тобто діагноз кіста ми не можемо поставити практично ніколи.
Відповідаючи на запитання, ти згадав про медичний університет, і в мене виникло питання, що коли ми навчались, нас вчили, що в верхньому шостому зубі 3 кореневого канали. Чи так насправді є, чи щось зараз змінилось в сучасній ендодонтії?
Ну, не зараз змінилось, змінилось вже доволі давно, але нас як вчили, що там у верхньому, наприклад, зубі є три канали, так і досі навчають, що цих три канали є. Хоча в літературі ще в 90-х роках дали відповідь, що в 95% випадків там не три канали, а 4. І часто так само пацієнти можуть ходити з просто пропущеним кореневим каналом, не знати, чого їх зуб турбує, чи через що запальний процес, а там просто пропущений повністю кореневий канал, і через це з'являються періодично якісь проблеми з цим зубом. А лікарі, яких навчали, що там три канали, відповідно, цих три канали тільки і шукають, і навіть не знають, що може бути чотири канали.
Чи правильно я розумію, що стрімкий ріст розвитку ендодонтії відбувся із початком роботи лікаря-ендодонтиста на операційному мікроскопі? І скажи, будь ласка, чи ти працюєш зараз на мікроскопі?
Однозначно, коли з'явився мікроскоп в стоматології, взагалі стоматологія і ендодонтія вийшла на новий рівень для себе, тому що коли ти бачиш лікування, тобто коли ти проводиш лікування під мікроскопом, це однозначно буде набагато якісніше, аніж коли ти працюєш без збільшення, тому що без збільшення неможливо, я на свою думку скажу, що неможливо якісно пролікувати кореневі канали, тому що навіть ті лікарі, які ніколи не працювали з мікроскопом і вперше сідають за мікроскоп, кажуть, що як можна було працювати без мікроскопа до цього часу. Тому однозначно, коли з'явився мікроскоп в стоматології, стоматологія вийшла на новий рівень для себе.
Дуже провокаційне питання. Пацієнту, якому лікували зуб без мікроскопу, варто хвилюватися?
Все, звісно, в залежності від лікаря, який лікував, тому що якщо лікар все одно має якісь певні протоколи лікування, він може якісно пролікувати. Але коли вас лікують під мікроскопом, звісно, успіх лікування буде на набагато вищому рівні.
Тобто операційний мікроскоп – це must have, що має мати сучасна стоматологія.
Думаю, що так, але і, звісно, мікроскоп не зробить з цієї роботи. Відповідно, і лікар має працювати теж на певному рівні.
Скажи, будь ласка, я правильно розумію, коли ти працював без мікроскопу, ти їздив на Opel Astra, а коли почав працювати з мікроскопом, пересів на Mercedes, а далі Porsche Panamera. Чи це є прямо пов'язані речі, чи ні?
Ну, я думаю, що так. Для того, щоб мати Porsche Panamera, треба лікувати кореневі канали під мікроскопом.
Зрозумів. Скажи, будь ласка, як часто трапляється, що ендодонтичні зуби потрібно видаляти, які не можна спасти?
Не скажу, що доволі часто, але <clears throat> трапляються ситуації, коли з зуба взагалі нічого не залишається, ніяких тканин, тоді я теж не бачу сенсу зберігати такі зуби. Інколи такі ускладнення виникають, коли навіть якісно проліковані кореневі канали, але ці зуби не покриті коронками. Відповідно, через це може трапитись тріщина, а тріщина – це прямий показ до видалення.
Зрозумів. Скажи, будь ласка, як часто в твоїй практиці трапляються зуби, з яких ти виймаєш різні залишки старих інструментів? І чому так трапляється в стоматології, що в кореневих каналах лікарі часто ламають різні залишки різних інструментів?
Насправді це дуже болюча тема для всіх стоматологів, тому що таке, на жаль, трапляється, це ускладнення під час лікування. І повірте, що для багатьох стоматологів це найбільший страх, взагалі, який може бути під час лікування кореневих каналів. Тому що, знаючи і я як лікар, і спілкуючись з багатьма стоматологами, я знаю, що це дуже болюче питання для всіх. Так відбувається, тому що ці кореневі голки, якими лікують канали, я думаю, багато хто з пацієнтів бачив ці голки, я думаю, так буде більш зрозуміліше. <clears throat> Може виникнути, тому що кореневі канали дуже часто бувають доволі складної анатомії, і, відповідно, через цю анатомію ці голочки чи файли, як в стоматологічному світі ми їх називаємо, ламаються в каналах. Тобто це не є помилка лікаря в більшості випадків, це якраз таки ускладнення під час лікування кореневих каналів. Просто якщо лікар працює з мікроскопом, він має змогу виняти цей інструмент з кореневого каналу, а без збільшення зробити це практично неможливо.
Скажи, якщо у пацієнта зламаний в кореневому каналі залишок інструменту, яка тактика дії повинна бути правильна, щоб спасти цей зуб?
Пацієнти теж мають розуміти, що зламаний інструмент не завжди є причиною того, що цей зуб потрібно видаляти. Це дуже важливо для прогнозу лікування. І лікарі теж мають розуміти, що зламаний інструмент не завжди є причиною ускладнення під час лікування. Тобто все в залежності від ситуації. Якщо в основному я приймаю рішення тоді, коли чи є запальний процес на цьому корені, чи немає, як зламаний інструмент і як проводили саме лікування. Тобто, якщо, звісно, лікували без мікроскопа, без кофердама, це така резиночка, яка ізолює зуб від попадання слини в самі канали.
Буде тут.
Буде тут, це дуже важливо, тому що всі пацієнти мають розуміти, якщо лікують без цієї резиночки, в більшості випадків готуйте, що через деякий час може трапитись ускладнення з зубами і з каналами, відповідно, тому що ми спілкуємось про канали, тому буду казати про канали, тому що якщо немає цієї резиночки, відповідно, лікар не може якісно промити кореневі канали, туди потрапляє слина, і тому через деякий час може з'явитись ускладнення після лікування.
Тобто я тебе правильно зрозумів, якщо пацієнт без резиночки, він може бути в небезпеці.
Ну, як показує практика, так.
Зрозумів. Ця резиночка в тебе завжди присутня на лікуванні?
Ну, однозначно, якщо немає цієї резиночки, то немає і лікування.
Віталій, розкажи, будь ласка, як зрозуміти, що лікування кореневих каналів не допоможе і пора ставити імплант?
Ми приймаємо рішення після того, якщо ми перелікували кореневі канали, і через деякий час цей зуб знову починає турбувати, але в більшості випадків про такі ускладнення пацієнтів потрібно попереджати до початку лікування. Тобто, якщо ми йдемо на якесь певне компромісне лікування, ми пацієнта зазвичай попереджуємо до початку лікування. Тому, якщо в більшості випадків йдемо на імплантацію тоді, коли або недостатньо тканин зуба, або відбувається тріщина зуба, або після того, як ми перелікували кореневі канали, зуб знову дає симптоматику, тобто знову починає турбувати.
Скажи, будь ласка, чи правильно перед стоматологічним лікуванням робити планування всією командою і лікар-ендодонтист має брати участь в цьому?
Однозначно потрібно складати план лікування до початку самого лікування, тому що я теж маю з чим порівняти. Коли я почав працювати в команді, відповідно, я бачу набагато краще планування самого лікування, тому що один лікар може бачити по одному, а інший лікар зовсім лікування бачити зовсім по-іншому. І, відповідно, коли Командно ви складаєте план лікування, таке лікування буде набагато якісніше і, відповідно, ви зменшите ймовірність різних ускладнень під час самого лікування. Тому командна, коли є команда і лікар, спеціаліст в якійсь вузькій спеціалізації, відповідно, якість лікування буде набагато краще.
Скажи, чому ти обрав саме ендодонтію як вузьку спеціалізацію?
Насправді, я починав, як і більшість стоматологів, я працював лікарем-терапевтом, але потім, коли я вже зрозумів, що мені ендодонтія і лікування кореневих каналів більше подобається, аніж інші галузі стоматології, я вже почав і їздити на курси, я навчався ендодонтії, я потім почав працювати на якомусь певному рівні, тобто я почав працювати з мікроскопом, і після цього я вже зрозумів, що я хочу займатися тільки ендодонтією.
Ти згадав про курси, ти є автор навчальних програм, де навчаєш всіх стоматологів ендодонтії з різних куточків України. Скажи, будь ласка, ти з багатьма лікарями спілкуєшся, не тільки українськими, а й іноземними. На якому рівні наша українська ендодонтія?
На мою думку, рівень стоматології в Україні є одна з найкращих в світі. І підхід самих стоматологів теж на дуже високому рівні. Але я хочу зазначити, що тільки тих стоматологів, які хочуть навчатись і хочуть працювати на найвищому рівні. Тому що я говорив це давно, але це якось не всі сприймали. Але після того, як, на жаль, через цю ситуацію, яка зараз в країні, багато хто стоматологів поїхали в Європу і почали повертатись з Європи в Україну, вони побачили, як їх там лікують, і всі стоматологи побачили, як лікують пацієнтів. І ми зрозуміли, що ми працюємо на дуже хорошому рівні, і ви можете навіть побачити, скільки клінік в Україні працює з мікроскопом. Я впевнений, що не в кожній країні Європи є так багато клінік, де буде мікроскоп і такий рівень стоматологів.
Скажи, будь ласка, чи важливо якість матеріалів та інструментів, які застосовуються лікарем-ендодонтистом при лікуванні?
Однозначно, ну, тут, як і в будь-якій сфері, чим кращі матеріали і чим якісніші ці матеріали, відповідно, буде набагато кращий, набагато ефективніше лікування, буде набагато кращий прогноз в лікуванні, тому однозначно це все впливає і на лікаря, і на успіх лікування для пацієнта.
Тож скажи, якість інструментів впливає на те, як часто ми можемо отримати поломані інструменти всередині кореневого каналу?
Однозначно якість самих інструментів буде впливати на злам інструмента в кореневих каналах. І мануальні навики лікаря теж, відповідно, будуть впливати на те, як часто сам лікар буде ламати інструмент.
Скажи, в тебе є ліковані канали?
На жаль, так. На жаль, так. Це дуже болюча тема для мене. Це трапилось, коли я ще навчався на інтернатурі. Моя колишня дівчина, можливо, вона тому і колишня, сказала, що мені потрібно пролікувати карієс. Тобто до цього моменту я взагалі не мав жодного лікованого зуба, у мене не було карієсу, у мене була певна пігментація, але вона була студенткою, і, на жаль, студенти не завжди приймають правильні рішення. Вона прийняла рішення, що потрібно лікувати карієс. Анестезію ніхто мені не проводив, тобто вона боялась проводити анестезію, тому що я не лікував жодного зуба, і вона переживала, щоб не було ніяких ускладнень. І так трапилось, що лікуючи цю пігментацію, лікуючи карієс, вона дійшла до нерву, тобто вона з карієсу почала лікувати пульпіт. І я на собі відчув, що таке, коли лікують канали, коли лікують нерв без анестезії. Тобто я відчув, яка це біль, коли лікують без анестезії. От бачиш, що робить сила любові. І зараз, коли я лікую пацієнтів, я не хочу, щоб вони переживали ці болючі моменти. І тому я максимально знеболюю для того, щоб нікому нічого не відчувалось. Тому що я за те, щоб пацієнту було максимально комфортно під час лікування і щоб взагалі нічого не відчувалось. Тому що чим пацієнту менше болить, відповідно, тим якісніше я його пролікую.
Тож скажи, як не допустити лікування кореневих каналів?
Я думаю, що для того, щоб не допустити лікування кореневих каналів, потрібно планово приходити до свого лікаря-стоматолога, робити контрольні знімки, проводити професійну гігієну. І, відповідно, якщо ви тільки відчуваєте певні якісь больові відчуття, потрібно не чекати, що, можливо, воно пройде, а все-таки прийти хоча б на консультацію, щоб перевірити, чи немає ніяких проблем.
У нас в клініці існує дві позиції на лікування кореневих каналів – первинна ендодонтія і вторинна ендодонтія. Розкажи, в чому різниця цих двох маніпуляцій, скажімо так?
Ну, різниця суттєва. І вона відрізняється в тому, що первинна ендодонтія – це первинне лікування. Тобто це коли ми вперше лікуємо ці кореневі канали, відповідно, первинна ендодонтія простіша, аніж вторинне лікування. Тому що коли вторинне лікування, там можуть якраз таки бути залишки зламаних інструментів, залишки старого матеріалу, можуть бути певні перфорації в коренях зуба.
І, відповідно, вторинне лікування набагато складніше, аніж первинне лікування.
Зрозумів. Повертаючись до нашої розмови, хотілося тебе запитати таку річ. Як пацієнту, який приходить в клініки, зрозуміти, що він потрапив до правильного лікаря-ендодонтиста?
Я думаю, що перше, що має зрозуміти пацієнт, він має це зрозуміти на етапі консультації, тому що грамотний лікар розкаже всі нюанси під час лікування, тобто він скаже, які можливі ускладнення, він побачить ті проблеми, які часто інші лікарі не говорили пацієнтові, і він розкаже весь етап лікування. І відповідно, на що має звернути увагу, звісно, чи лікують його зі збільшенням, тобто з мікроскопом чи без мікроскопа.
Часто трапляється так, що у пацієнта абсолютно не болить зуб, а йому пропонують лікувати кореневі канали. Чому так трапляється?
Найчастіше таке трапляється в ситуаціях, коли є пломба, вона доволі глибока, пацієнт ще не може відчувати якихось больових відчуттів, тому що це може бути хронічний процес. Але ми завжди пацієнтів попереджаємо, що там доволі глибока пломба, і цей зуб може почати турбувати в будь-яку секунду. Тому що найнеприємніше, звісно, це коли починає зуб турбувати в той момент, коли тобі, взагалі ти не можеш ніяк пролікувати. І саме тому лікарі-ендодонтисти починають таке лікування для того, щоб цей зуб не почав турбувати більш гостріше і не почав турбувати в той момент, коли пацієнт взагалі не матиме можливості пролікувати якісно ці кореневі канали.
Зрозумів. В лікарів-ендодонтистів я часто бачив, як ви проводите холодовий тест. В домашніх умовах холодовий тест може свідчити про те, що зуб вже мертвий?
Пацієнтам доволі важко буде в домашніх умовах зрозуміти, чи цей зуб турбує, чи ні, тому що ці тести, які ми проводимо в клініці, ці спреї, які ми використовуємо для діагностики, мають набагато вищий холодовий поріг. І відповідно для того, щоб продіагностувати, має бути знімок, тобто контрольний рентген-знімок, і відповідно цей холодовий спрей, щоб ми правильно продіагностували причинний зуб.
Отож, розкажи, що повинно бути в клініці, щоб якісно пролікувати кореневі канали?
Ну, найважливіше – це, звісно, мікроскоп, тому що без мікроскопа пролікувати якісно кореневі канали доволі складно. Після цього рентген-знімок, тобто, тому що теж контролювати те, як якісно ми лікуємо кореневі канали, без рентгену практично, доволі важко. І, звісно, саме обладнання для того, щоб проходити кореневі канали, це ендомотор, це такий така штука, я так поясню, для пацієнтів, тому що якщо колись лікували кореневі канали тільки руками, тобто і всі відчували, як там щось крутять, то зараз це можна вже робити спеціальним механічним інструментом. І, звісно, обтурація кореневих каналів, тобто це вже пломбування, герметичне пломбування кореневих каналів. Тобто це дуже важливо якраз таки, і це те, що буде впливати на якість лікування кореневих каналів.
Пацієнти інколи запитують, навіщо брати в кореневий канал, вводити файл і потім його нюхати?
Якщо лікар робить це перед пацієнтом, то пацієнт має повне право стати і вийти, тому що я коли навчався і був ще в державних поліклініках, для мене це був просто шок, тому що я не міг зрозуміти, для чого лікарі це роблять, і я досі не розумію, для чого вони це роблять, для чого нюхати ці файли, це нічого не дає в лікуванні, і це тільки показує, наскільки лікар непрофесійний.
На сам кінець задам тобі найбанальніше питання, яке часто задають нам пацієнти. Відбілювати зуби шкідливо чи ні?
Ну, я сам відбілюю зуби, тому, думаю, це відповідь для пацієнтів.
Віталій, дякую, що виділив час. Вам, глядачі, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пропонуйте нових гостей та теми. З вами був Віталій Весна та Богдан Кушнір. До нових зустрічей!